З 2006 року, у 3-4 травня, в Україні відзначається День вишиванки. Це свято покликане зберегти споконвічні народні традиції створення та носіння етнічного вишитого українського одягу. Вишивальниця Віра Дорошенко радіє, що національні сорочки набули великої популярності і вже спробувала самостійно вишити сорочку для онуки. Це фото онуки Віри Дорошенко. На світлині дівчина у вишитій сорочці, яку для неї вишила бабуся 2 роки тому.
По-перше, мені дуже подобається, якщо молодь ходить у вишиванках, що вона поважає українські традиції, Україну дуже люблять. От до цих подій, які случилися в Україні, мабуть, як вам сказати, не так ми і понімали, от наскільки ми любимо, наскільки любимо свою Україну, як от до цих подій, що і от як у вишиванках, так, дуже, дуже мені подобається, дуже, якщо діти ходять у вишиванках, і дорослі, і все.
Тому вирішили онучкам вишити.
Наверно, да, я онучкам повишивала.
Вірі Дорошенко подобається, щоб вишивка була яскравою, тому для онучкиної сорочки обрала різні квіти – символи віри, надії, любові та чистоти, а також ромбовидний орнамент – знак родючості землі.
Юлі дуже хотілося вишиванки, я її красиво вишила. Ми навіть на Сорочинському ярмарку, так, я не знаю, раза 10 нам говорили, що ой, яка красива вишиванка, ой, яка красива вишиванка.
Жінка почала вишивати ще з юного віку. Цьому мистецтву її навчила мама. Таке заняття допомогло Вірі пережити найтяжчі моменти.
У 77-му році із сином трагедія случилася. Ми лежали довго в лікарні, і там я почала душу успокоювати. Скільки ми лежали в лікарні, скільки я вишивала, вишивала, вишивала. От наскільки це вишивання, наскільки воно успокоює, наскільки воно врівноважує людину. Ну і так, скільки я себе пам'ятаю, скільки я й вишиваю.
Улюбленій справі намагається приділити час щодня.
Поки я жила в селі, було прибігаю, корови подоїла, щось підсапувала, минут 15-20, півчаса, це в мене, я сідаю, я пошила і біжу на роботу.
Все помешкання Віри Дорошенко прикрашене її виробами, але це не всі, бо більшу частину своїх робіт дарує рідним та друзям. У майстрині є улюблена вишивка.
Шевченка я вишила вже три от такі Шевченка вишила, братові подарила один. У мене дуже багато, дуже багато я роздаровую, пошила і подарувала родичам в Росії, сестрам.
подругам.
Крім сорочок, для своїх онучок вишила весільні рушники.
Коли я вишивала, то я читала, як це вишивається і як читається молитва перед тим, як, ну, щоб Господь поміг вишить рушник, і на цьому рушнику, якщо молоді, ну, становляться, щоб їм все в житті було добре.
Зараз Віра Дорошенко на заслуженому відпочинку, тому має більше часу для вишивання. Ця справа її заспокоює та надихає, і в кожну роботу вкладає частинку своєї душі, яскраву і неповторну.